Офіційні новини України. Головне станом на сьогодні. Стисло, чітко та на основі відкритих джерел. Далі оновлення з Польщі та Британії, екологічні прогнози та ситуація на фронті. Польща. Оновлення щодо інциденту на залізниці. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що вибух на польській залізниці міг бути організований двома громадянами України. За словами Туска, вони прибули з території Білорусі, здійснили диверсію та згодом повернулися назад. Польська влада пов'язує інцидент з діяльністю російських спецслужб. Розслідування триває, деталі не розголошуються. Екологічні прогнози, можливе підтоплення узбережжя. Експертка Greenpeace в Україні Оксана Засядько повідомила, що через підвищення рівня Світового океану на один метр можуть бути підтоплені території вздовж Чорноморського узбережжя. Під ризиком райони Одеси, Миколаєва та інші прибережні території. Йдеться про довгострокові прогнози, що залежать від темпів глобального потепління. Велика Британія. Нові правила безпеки. У Великій Британії військовим заборонили обговорювати службові питання у службових автомобілях. Причини – ризики несанкціонованого прослуховування за допомогою цифрових пристроїв, вбудованих у транспорт. Міністерство оборони повідомило, що це превентивний крок для захисту чутливої інформації. Ситуація на фронті. За даними Генерального штабу України, на Куп'янському та Лиманському напрямках тривають бої. Противник намагається діяти малими групами. Українські підрозділи стримують атаки та проводять контрдії. Дані взято з офіційних відкритих джерел. Дякуємо за перегляд. Далі тільки перевірені офіційні оновлення. Підписуйтесь, щоб отримувати короткі зведення щодня.